Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
І зараз будемо говорити про Ізраїль. Анна Жарова, громадська діячка, співзасновниця, так, як ця абревіатура розшифровується, пані Анна нам зараз розкаже, НКО «Ізраїльські друзі України». НКО це, пані Анно, що це таке?
Некомерційна організація. Доброго дня.
Ага, прекрасно. Пані Анно, такі, знаєте, суперечливі або, ну, от такі новини. Та, діючий президент Джо Байден закликає Ізраїль не бити по іранських нафтобазах, а президент попередній і той, який балотується знову на президента, Трамп, закликає Ізраїль взагалі атакувати ядерні об'єкти Ірану. Що в Ізраїлі зараз відбувається і що взагалі говорять про атаки і на нафтобази, і можливі атаки на ядерні об'єкти?
Ну, можу сказати про атаки на ядерні об'єкти. Про це говорили в Ізраїлі вже навіть на початку загострення на півночі, і те, що Іран підтримує Хізбаллу, і що ми мусимо знайти якийсь спосіб зараз відреагувати, да, поки ще не пізно, на ядерну, скажімо так, на розробку ядерної зброї, тому що для Ізраїля це пісочні часи. Вони зараз працюють не на нас. І я думаю, що в Ізраїлі є підтримка суспільства, і, скажімо так, останні декілька тижнів ми бачимо не, скажімо так, підхід тільки реагування, да, на атаки, а вже ініціювання, те, що зайшли в Ліван, те, що знищили Хасана Насралу. Зараз у нас повідомлення про те, що був знищений вже його наступний, як це сказати, кандидат, да, який його заміняє, це Хашем Сафедін. І зараз в новинах є інформація про те, що може з ним був поруч Ісмаїл Кані, який замінив Касима Сулеймані, це головнокомандуючий сил Кудс, да, і Ірану. Тому ми бачимо дуже такі реальні зараз вчинки ЦАЛю, на то, як працює ВВС.
З ранку вся північ, можна так сказати, нашої країни була під обстрілами від Нижньої, Верхньої Галілеї до Хайфи і всіх країв, це приблизні, скажімо так, населені пункти біля Хайфи, обстріли майже там кожні півгодини. Тому мушу сказати, що мені здається, в Ізраїлі прийняли вже рішення. Ми ще не знаємо, як відреагують і коли. Через 2 дні у нас буде 7 жовтня, рік з тих страшних подій на півдні, де загибло в один день більше 1600 людей, яких вирізали, вбили, зжигали і катували. І тому є так, говорять, що, можливо, реакція Ізраїлю, вона буде 7 жовтня, тому що зрозуміло, що Іран, ну, може не сам, але 100% підтримував і стоїть за цією такою повномасштабною атакою на Ізраїль, да, на мирне населення. Тому так.
Іран має в рази більшу кількість населення, це величезна країна, чи немає також голосів про те, що, ну, очевидно, якась відповідь має бути, і, напевне, її вимагає суспільство, її анонсував прем'єр-міністр. Тим не менше, чи це не призведе до повномасштабної війни з Іраном, чи не побоюються її?
І так, я думаю, що це беруть в, ну, скажімо так, ця причина або аргумент, він знаходиться на столі, коли приймають рішення. Зрозуміло, що Ізраїлю теж зрозуміло, що ми не знаємо, які будуть результати виборів в Америці, які будуть через місяць, ровно через місяць, так? І якщо до влади прийде Камала Харріс, в Ізраїлі розуміють, що та воля, яка воля, я не знаю, в діях, да, можна так сказати, є у Ізраїлю, вона може дуже швидко закінчитися, тому що Ізраїль без партнерів, без Америки та Британії і європейських країн, які підтримують поки Ізраїль, він не зможе діяти так, як він діє сьогодні. Тому мені здається, що поспішають. Немає рішень, не то, що немає рішення. Зрозуміло, що Ізраїль не може зараз вийти на повномасштабну війну на Близькому Сході. І з іншого боку, у Ізраїлю є вікно можливостей за себе захистити, так, ну, добути захист, можна так сказати, і тому що Іран з ядерною зброєю, ну, мені не потрібно вам розповідати так і пояснювати, Росія набагато більше України з ядерною зброєю, і ми розуміємо, що ці ракети, які майже кожного дня летять в Україну, це було декілька днів тому, ми отримали безпрецедентну другу атаку з Ірану, і масштаби пошкоджень дуже великі. Тому, мені здається, ті, хто приймають рішення, розуміють ризики. А з іншого боку, ми не можемо не, скажімо так, скористатись цим вікном можливостей, щоб себе захистити від Ірану і від майбутнього ядерної зброї.
І це, до речі, захист не лише Ірану, а, як справедливо, здається, написав в редакційній публікації британський The Telegraph, це буквально визначає долю, в тому числі, не знаю, планети на десятиліття вперед, чи буде зупинена ядерна програма Ірану. Але не мав би лише Ізраїль брати на себе цей, очевидно, тягар. Пані Анно, дякуємо дуже за розмову. Анна Жарова, громадська діячка, співзасновниця некомерційної організації «Ізраїльські друзі України», була з нами в етері.
Ми поговорили про і
Дякую, миру Україні.
Дякуємо.
Ізраїлю так само того ж бажаємо. Поговорили, власне, про непрості дні, які зараз переживає Ізраїль, і непросте рішення, яке постало перед Ізраїлем.
Дякую, дуже дякую.